На цих кадрах Ілона Прокопевнюк на своєму останньому і найскладнішому чемпіонаті світу з вільної боротьби у Белграді бореться за бронзу із спортсменкою з Киргизстану. І хоча суперниця вдвічі сильніша, криворіжанка все ж таки перемагає у поєдинку. Ще 14 років тому між легкою атлетикою та вільною боротьбою Ілона обрала останню і, зізнається, не пошкодувала, адже на рахунку 25-річної борчині понад сотня перемог на змаганнях різного рівня. Ще у восьмому класі на першому чемпіонаті України у Хмельницькому Ілона взяла золоту медаль у ваговій категорії 32 кілограми. За значні спортивні успіхи борчиня єдина у Кривому Розі для свого віку удостоєна найвищого звання заслуженого майстра спорту України.
Я завжди хотіла перемагати, завжди хотіла тільки золото. В дитинстві боролась на змаганнях з хлопцями також. І перемагала хлопців, привозила додому медалі. Якщо з хлопцями не виходило, в мене були дуже сильні нерви і психи. І дуже добре, що нас розділяють на категорії.
Підійматися на спортивний олімп Ілона почала ще у рідній Великій Олександрівці. А 7 років тому на зборах потенціал спортсменки помітив криворізький тренер Олександр Лозний, що запросив Ілону переїхати до міста. Жодного разу тренер не сумнівався, що у такому молодому віці Ілона здобуде таке значне звання.
Мы готовились к этому событию, потому что с каждым годом результат был, Илона повышала свой. Илона была талантливой девочкой, целеустремленной, поэтому видно было, что при работе, при усилиях с нее будет великий спортсмен.
Вже наступного року Ілона Прокопевнюк братиме участь у національному відборі на Олімпійські ігри 2024. Вже зараз спортсменка тренується щодня по кілька разів, аби точно вийти на олімпійський п'єдестал пошани із золотом у руках. Тож подальших перемог криворізькій борчині бажає Маріола Акуліч, Олександр Довженко і вся команда Першого міського.